Ти бачиш незрозуміле блимання індикатору на своїй подсистемі і вона не працює? Привіт! Це Vapers Trap TV, я Влад. В цьому відео я розкажу тобі, що означає саме це блимання індикатору при несправності подсистеми і які саме несправності могли статися з твоїм подом, і, можливо, як ти можеш їх вирішити. Перше, що могло статися, це забруднення контактної бази подсистеми. На картриджі і на самій подсистемі є спеціальна контактна база у вигляді двох контактів, які з'єднуються під час одягання картриджу. Якщо є якісь забруднення на самому картриджі або всередині подсистеми, то вона буде тобі блимати і показувати, що щось сталося не так. Спробуй почистити контакти і, скоріш за все, все прийде до ладу. Наступне — це несправність самого картриджу або брак. Тобто, якщо є якийсь брак в самому картриджі, або він перегорів, або туди потрапив якийсь бруд і він перегорів, тобто все це призводить до того, що пристрій починає блимати і говорити тобі про те, що він не бачить картриджа і його начебто там немає. Звісно, рівень заряду акумулятора. Якщо індикатор блимає синім, то це говорить про те, що щось не так з самим картриджем або з випарювальним елементом. Якщо індикатор блимає червоним, то рівень заряду прийшов до нуля і тобі варто зарядити подсистему. Ще проблемою відсутності контакту між картриджем і самою подсистемою може бути несправність самого піна в подсистемі. Фішка в тому, що кожен цей пін має всередині невеличку пружинку і він притискається щільно під час одягання картриджу. Якщо один з пінів запав всередину і не є підпружиненим, то, на жаль, це означає тільки те, що пристрій або потрібно ремонтувати, або замінювати на інший, тому що у більшості така проблема не дає потрібного контакту між картриджем і подом. Ще буває така проблема, що ти купив новий картридж, поставив його собі в подсистему, а він чомусь блимає і не хоче працювати. Проблема може бути в тому, що ти купив картридж, опір якого не підтримується даним пристроєм. Якщо опір є занадто низьким, то твій пристрій просто не буде з цим картриджем працювати. Також ще хотілося б розказати про один момент, що робити, якщо під час затяжки под взагалі ніяк не реагує, немає ніякого блимання, взагалі нічого, ти його просто тягнеш і він мертвий. Наче. Проблема може бути в тому, що в тебе перекритий датчик затягування. В кожній подсистемі всередині є маленький отвір, який реагує на затяжку. Якщо він забруднений, забитий, перекритий, то проблема може бути в тому, ти можеш його просто почистити, твій пристрій почне працювати. Але якщо все чисто і він все одно не працює, то, скоріш за все, сам датчик в неробочому стані, і тут вже також знадобиться або ремонт, або заміна подсистеми. Найголовніше і найпростіше правило, яке дозволить тобі уникнути всіх цих проблем, це регулярна чистка своєї подсистеми. Раз в декілька днів знімай картридж і серветкою протирай контактну базу і нижню частину картриджа. І, скоріш за все, все з твоїм пристроєм буде добре. Побачимось в наступних відео. Па-па!